Добрий день, любі діти! Вітаю вас на занятті номер 3 з хібукі-терапії. Сьогоднішня історія називається «Мотузковий парк». Поїхали! Привіт! На зв'язку знову я, Хібукі. Нещодавно я так злякався, що навіть заплакав. Мене просто заціпило, боявся поворухнутися від жаху. Але тато порадив, як собі допомогти. Отож, розповідаю й вам. На вихідних ми з татом поїхали на прогулянку в парк. Там дуже красиві каштани, високі-високі, аж до неба. А ще є ставок з качками. Вони завжди підходять до нас, кумедно перевалюючись. Виявилося, що поки нас не було в цьому парку, там побудували мотузкове містечко. Це маленькі будиночки на деревах, жовті, з червоними дахами, дуже яскраві. А між будиночками є підвісні мости, тарзанка і, звичайно ж, мотузкова драбинка. Вона потрібна, щоб дістатися до всієї цієї краси. Ой, тобто висоти. Декілька дітлахів розважалися, лазячи по мотузкових місточках. От і мені захотілося ближче роздивитися будиночки на деревах. Але, чесно кажучи, я дуже боюся висоти. І я порадився з татом. Тату, на висоті так цікаво, і я дуже-дуже хочу туди дістатися. Але так страшно, що навіть тремтять коліна. А раптом всі побачать і зрозуміють, що я боюся. Хібукі, я тебе розумію. Знаєш, я так само боюся висоти. І навіть трохи заплющую очі від страху щоразу, коли піднімаюся по пожежній драбині. Здавалось би, як пожежник, я не повинен боятися висоти. Однак все одно боюся. Просто щоразу долаю свій страх, щоб допомогти іншим. І насправді людей, які бояться висоти, дуже багато. Це нормально. І боятися не соромно.
Я трохи заспокоївся. Виходить, не один такий боягуз. Навіть мій великий хоробрий тато боїться висоти. Оце так. Але для мене він все одно найсильніший у світі. Гаразд, я полізу, буду сміливим, як тато. Отож піднімаюсь до містечка на деревах, тримаючись за мотузяну драбину, що бовтається на вітру. На голові у мене шолом, на поясі для безпеки мотузка, аж раптом глянув униз. А, жах! Як же високо я був над землею. Тато стояв унизу маленький-маленький. Моє тіло скам'яніло від страху і не рухалося зовсім. Здавалося, лише один рух, і я впаду. Я заплакав. Тату, я більше не можу, лапи не слухаються, кричав я, намагаючись не поворухнутися. Хібукі, тобі зовсім трохи залишилося, відповів тато. Відпочинь секунду-дві і спробуй ще раз. Ні, тату, я так міцно вхопився за мотузку, що в мене заболіли лапи. Я не хочу підніматися, я хочу спуститися, голосно заревів я. Тут тато, мабуть, зрозумів, що я там на горі зовсім один і не знаю, як подолати свій страх. Хібукі, зачекай мене там, я тебе зніму, крикнув тато. І краєм ока я побачив, як він надягає шолом і пристібає страхувальну мотузку. Поки тато піднімався, я увесь тремтів і мріяв опинитися в безпеці. І щосили тримався лапами за рухливу драбину. Здавалося, що вона ось-ось обірветься і... А, тихо завищав я, уявивши, що падаю, і закрив очі. І раптом відчув, що мене обіймають зі спини. Так, це саме те, чого я хотів. Ось та потрібна мені опора, сильна і тепла. Мій тато нарешті дістався до мене. Тримаючи мене однією рукою, він допомагав спуститися. І мені було зовсім не страшно. Саме тоді я зрозумів, що обійми – це не просто приємно, а й найприємніші ліки від страху.
А коли ми опинилися на землі, я подумав, що на уроках фізкультури в школах і дитячих садочках потрібно запроваджувати нову вправу – обіймашки. Різноманітні, наприклад, артистичні, аби було красиво, або дружні задля підтримки, або втішні, після обіймів сльози одразу зникають. Погодьтеся, дуже доречна пропозиція. Аж раптом я уявив дещо жахливе. Одразу пригорнувся до татка і тихо запитав. А раптом мені буде страшно і поруч нікого не буде, щоб мене обійняти. Як позбутися тоді мені страху? Хібукі, пам'ятаєш, що означає твоє ім'я? Хібукі – це обіймашки. Саме так, коли тобі страшно, допомагають обіймашки. Але якщо поруч нікого немає, чому б не обійнятися самому? Твої лапки такі ж сильні і теплі, як у твоїх близьких. Обійми себе, і це також допоможе побороти страх. Саме так я долаю страх на пожежних драбинах, тільки б то подумки, бо руки зайняті. Я спробував себе обійняти, але це було якось незручно, бо незвично, напевно. А потім згадав, як міцно і надійно тато обійняв мене на горі, тож і я знову обійняв себе. Ну все, тепер можна боятися та обійматися. І ми з татом вирушили додому, обійнявшись, звісно. І так, дітки, давайте подумаємо про те, що ми сьогодні дізналися. Які ж ліки від страху відкрив для себе Хібукі? Що це були за ліки? Да? Пригадаємо і бачимо зараз на малюночках. Це, звісно, обіймашки. Обіймашки – це ліки від страху. Який є секрет проти страху висоти? Звісно, коли людина знаходиться десь на висоті і вона боїться, вона може уявити, що вона не одна, що її хтось обійняв, і вона стоїть поруч з кимось, відчувати тепло, як у Хібукі тато, да, коли він працює пожежником і лізе по тій високій драбині, він завжди уявляє, як він сам себе обіймає. І оте тепло, ту силу від своїх міцних рук відчуває його тіло.
Хоча він себе не обіймає, він рятує людей. Але отака уява, така фантазія допомагає йому бути міцніше. Чиї обійми найбільш антистрашні для вас, діти? Пригадайте, хто вас в житті обіймає і які обіймашки, чиї обіймашки вам забезпечують спокій, впевненість. І взагалі вони не те, що антистрашні, а прям такі сильні і впевнені, надають міць, надають силу. Чи є у вас така людина? Чи були у вас такі обіймашки? А може, це не людина, а може, це іграшка, а може, це речі якісь, які обіймають, а може, це ковдра тепленька і м'якенька. Чи ти любиш себе обіймати? А чи ви пробували в момент, коли нікому вас обійняти, зробити це самому, притиснути себе, обхватити свої руки своїми теплими руками і відчути своє тепло, свою силу, свою міць? Спробуйте, чи сподобається вам самому себе обіймати? Що ви відчуєте? І останнє питання – замислитися, чому ж люди обіймаються? А вони й обіймаються для того, щоби відчути ту силу, ту підтримку, то тепло один одного. Да? Коли людина обіймає когось, вона не просто ж обіймає, вона передає свою енергію, свою силу, тепло, затишок, підтримку. Бажаю вам відчувати завжди підтримку поруч і обіймашки. Обіймайтеся, будь ласка, побільше. Коли людину обіймають, вона відчуває довіру, симпатію, безпеку і спокій. Це сприятливо для психіки, так і для фізичного самопочуття. В ці моменти організм виробляє сигнальні речовини, які в народі називають гормонами щастя. А от так. Є така користь від обіймашок. А ще 21 січня Міжнародний день обіймів. Навіть свято таке є. Тому бажаю вам, обіймайтеся та будьте щасливими. І наостанок намалюйте, будь ласка, малюночок з сьогоднішньої історії Хібукі.
Що найбільше вам сподобалось або згадалося. Ну все, до побачення і до зустрічі на слідуючому занятті. Всього вам гарного і безпеки. До побачення.